Колиска казок. Ервін Мозер. Пригоди кота Бориса. Історія про новорічну ялинку. Наближався Новий рік. Святкові приготування були в розпалі. Борис склав новорічне меню та зробив запаси продуктів, надіслав запрошення друзям та придбав подарунки. З горища кіт стягнув кілька коробок, перев'язаних мотузкою. То були новорічні прикраси, ідеальне вбрання для ялинки. Але ж самої ялинки у Бориса ще не було. Кожен лісовий житель міг зрубати одну ялинку на Новий рік, і котик отримав дозвіл у лісника взяти додому одну пухнасту красуню. А щоб Борис часом не порушив лісові правила, лісник відправив із ним свою помічницю Гаву. Борис мріяв знайти величезну ялинку, адже вважав, що вона більша, то більше подарунків під неї покладуть. Але кожне деревце здавалося йому замалим. Нарешті котик знайшов ідеальну ялинку.
Яка висока та розлога!
Зупинився Борис біля дерева заввишки з невеличкий будиночок. Кіт зрубав ялинку.
Ну, красуне, пішли додому. Я приготував для тебе яскраве святкове вбрання, новорічні кульки, мережених янголят і різнокольорову гірлянду,
примовляв Борис, намагаючись підняти важкий стовбур. Проте ялинка виявилася такою важкою, що кіт не зміг навіть з місця її зрушити. Але Борис був не з тих, хто легко здається. Тому він знову взявся за сокиру та заходився вкорочувати ялинку. Гава невдоволено спостерігала за котом. Зрештою, стараннями Бориса від гарного дерева залишилася лише верхівка. Її то кіт і забрав із собою. Дорогою додому Борис раптом подумав:
От лишенько, Гава усе розповість лісникові. А головне, ялинку жалко. Треба повернутися до лісу санчатами і забрати ялинкові гілки. Тоді усі в лісі зможуть прикрасити домівки ялинковими букетами.